Стадіон футбольного клубу «Зірка» й досі на реконструкції. Хоча ще перед початком будівельних робіт запевнили, все завершать до двадцять п'ятого травня. Проте нестабільна ситуація в Україні все ж внесла свої корективи. Тим не менш, реконструкція триває, і нову арену кіровоградці, скоріш за все, побачать вже наступного місяця. двадцять другого травня на цьому новенькому полі мав відбутися один з центральних поєдинків сезону між кіровоградською «Зіркою» та П Ф К «Олександрія». Але керівництво команди вирішило не ризикувати. Все ж газон щойно поклали, а тому потрібен час для його адаптації.
Трава только положилась девятого мая, начали, шестнадцатого лежала уже, но ей еще надо было прижиться, пустить корневую систему, иначе было бы то, что в Днепропетровске. Вы знаете, что в Днепропетровске газон никак не может прижиться. И во избежание всего этого решили немножко повременить.
Трав'яне покриття виростили під Києвом, хоча планували привезти з Нідерландів, та за порадою спеціалістів зупинилися на вітчизняному варіанті. Мовляв, наша травичка швидше пристосовується до українських умов. Також зовсім скоро на стадіоні встановлять сучасне електронне табло. За його допомогою можна буде насолоджуватися і відеоповторами. Наступний крок – це освітлення, яке, за словами Миколи Тітова, ні в чому не поступатиметься тому, що знаходиться на Олімпійському чи на стадіоні «Металіст». Паралельно із цим будується і легкоатлетичне ядро.
Легкоатлетическое ядро будет у нас оконченные все работы к пятнадцатому июня. Все будет абсолютно сделано. Фирма Мондо свои обязательства, если выполнит срок, то задержки за работой не будет.
Офіційне відкриття реконструйованої арени заплановане на двадцяті числа наступного місяця.